Хай. У нас тут черговий не гайд. І я погрався таким скілом цей раз, як Whirling Assault. Знову. Я вже грав таким скілом в минулій лізі. Було достатньо так собі, але вони його чуть-чуть змінили, так що покажу, що нового і що змінилось. Поїхали. Вирішив я пограти тут цим Whirling Assault. Чого? Того, що ГГГ десь там тиждень-два тому, це вже коли було, я вже щось забув, випустили патч, в якому був рядочок такий незамітний для багатьох людей, то що багато, багато людей навіть не знають, що цей скіл є і що він робить. Там було написано: Whirling Assault тепер має щось там pathfinding, пофікшений, краще, я забув, як там точно був wording, але ідея в тому, що раніше цей скіл, коли ви його нажимали в мобу, ви в нього таранились просто. Моба і на місці стояли, крутились. Як ви бачите, Whirling Assault крутить вертухи. Ви на місці крутились в мобах. Ви не залізали всередину пачки мобів і там не крутились. Першого ж таранились і все. І всі решта дивляться на вас і вбивають. <laughs> Тепер, коли ви нажимаєте, як можна замітити, Whirling Assault вперед, ви їдете вперед. І якщо у вас на шляху моб або камінчик на полу, або стовпчик, ви його об'їжджаєте акуратненько і поки об'їжджаєте, ще дамажите. Так що виглядає непогано. Стало гратися набагато краще. Тож я кажу, я в минулій лізі цим білдом грав, і було дуже сильно так собі. <laughs> І це ось пофіксили. Я не скажу, що цей білд все ще прям ух, похчам всі срочно біжим ним грати, то що у цього є скіла ще нюанс, що в нього attack time довгий. Скільки ви attack speed а не назбирали, ви все одно пів 3 секунди мінімум будете оце махати палкою з одного нажаття кнопки. Там так написано на скілі прям. Так що достатньо повільно відчувається цей білд, скажімо так, коли ви іменно крутитесь. Але сам білд, геймплей виручає другий скіл, який в цьому білді був, як ви можете замітити, в усі сторони projectile и літають. То що сам по собі Whirling Assault не дуже весело виглядав, чесно. А от з projectile ами, це projectile и від скіла Staggering Palm зветься. І Staggering Palm, там я потім буду пояснювати, як працює, але якщо все правильно зробити, то кожна ваша атака з quarterstaff ом пуляє projectile у всі сторони. Ну, не в усі сторони, а один projectile, але супорти роблять, що в усі сторони. І Whirling Assault рахується, як це, як не одна атака, а як там 5 атак чи 10 атак, я забув, скільки я рахував, там багато. І відповідно, як можна замітити, я коли маю цей баф Staggering Palm, в усі сторони летять projectile и, і виглядає дуже весело, і прикольно, і клірить хорошо, і кльовий білд. Є проблема, що підтримувати баф Staggering Palm достатньо, я б не сказав би, що складно, але якось неправильно, не знаю, як це сказати слово, неприємно, скажімо так. Тобто некомфортно. О, а так правильно. Надо про це думати, щоб підтримувати цей баф, і не завжди виходить. А без нього білд відчувається так собі. Це є така проблемка. Але коли баф є, то, як можна замітити, прям весело виглядає і бодренько, і кльово. Це на клірі. На single target і, знову ж таки, є та сама проблема і ще більша з тим, щоб цей баф отримати, Staggering Palm, але він там не настільки важливий, але все одно. І є ще одна проблема, що вони пофіксили цей pathfinding Whirling Assault, На босах вони зробили, що це гірше, то що ви кудись можете уїхати від боса і перестати його дамажити. То що ви його об'їхали і кудись полетіли далі. Раніше ви вперлись в боса і крутились на ньому і дамажили постійно. Тобто на босі стало гірше. Надо трохи старатися грати краще, контролювати себе. Але в цілому все ще, як можна замітити, саме якщо ви все правильно робите, і там Bell ставите, як завжди, Bell OP, і вся ця такі речі, projectile и ці пуляються, DPS прям виглядає непогано. Мені подобається. Я прям босів вбивав з одної прокрутки інколи, коли все сходилось як надо, я все робив. Але це було тільки інколи. Інколи я просто нажимав right-click і кудись уїжджав, а Bell ставився в другий кінець локації, і бос на мене дивиться, каже: "Ти що, дурак?" Так, таке теж бувало. Ну, в цілому, кажу, якщо все нормально робити і грати нормально, прям виходить дуже приємний білд. І damage хороший, і clear хороший. Але для цього треба грати нормально, що не завжди зручно. Тобто не геть на автопілот цей білд складно зробити, щоб поставити, щоб ви просто клікали мобчики і вони вмирали. Надо трошки думати, що ви робите, що не всі хочуть. Ну, да ладно. Поїхали вже, character а свого покажу вам. Це він був достатньо смішний. Мій character ось. Так виглядає, дуже жух-жух-жух робить, непоганий. І да. Почнемо ми тоді з чого? Ми почнемо із скілів, щоб я вже розказав і показав, чого, як ми це робили. Є Whirling Assault, на якому написано, що ви крутитесь і страйкаєте enemy. Я не пам'ятаю, я десь засікав, там я забув вже, як я це робив. По-моєму, він хитає щось там від 10 до 15 разів. Оце вся ця прокрутка. Оці, бачите, скільки там жух-жух-жухів робиться. Щось в тому районі. Я забув вже, скільки, ну да. І кожен з цих хітів випускає projectile Staggering Palm. Це той, що projectile скіл юзає, про який я говорив. Ну да. Так що це комба таких скілів двох. І Whirling Assault, я там насував якийсь, ну, Rage, само собою, щоб Rage генерить, Ancestral Call. Хороший support, який додає і clear, і single target, і все, що треба. Раз в 3 секунди, а в нас, оскільки у нас оцей тут рядок, який attack time додає, то ми хитаємо не сильно частіше, ніж раз в 3 секунди. Іменно навіть на single target і. Цим скілом, того ось ми нажали, і воно оп, за половину вже відкрутилось. І оп, ще раз нажали. Це, да. Що цей рядок значить, що скільки б у вас attack speed а не було настакано, навіть якщо ви настакаєте 1000 attack speed а, і у вас буде attack time на скілі там 0,1 секунди, якийсь 0,01, наверх потім ще додається 1,4 секунди, і у вас буде стане 1,41 секунди attack time, то attack speed не має дуже великого сенсу стакати на цьому білді. Я взагалі майже ніде не брав, і, чесно, не замічав великої різниці, що є attack speed, що нема. То що, ну, буде в мене замість 1,8 attack time, ну це attack time, це скільки часу ви махаєте палкою іменно, коли нажали right-click. Стане 1,5. Ну, різниця є, але не то, що критично. Тобто attack speed не зайвий, але, ну, якщо не виходить, не сильно різниця є, чесно.
І далі там damage, damage, і отакий от смішний є скіл, support, новий Lineage, який каже, що скіл стоїть life замість мани. І скіл отримує damage в залежності від того, скільки в нього life cost. У мене life cost вийшов 300, це дало мені 60 екстра демеджа, що дуже багато. І чого я цей support юзав, крім того, що він кучу демеджа дає ще є отакий пояс, який каже, що залишки з вашого life recovery з ліча для шилда переходять. Тобто, якщо у вас лайфа там було, скажімо, 2000, ну, в мене 2300, і, скажімо, в мене 2000, 300 не хватає, і я нажав ударить моба, то і я об нього полічив, там, скажімо, 1000 хп, то воно мені 300 хп залічить і ще 700 ES наверх. Але цей leech не працює, якщо у вас full HP по стандарту. Тобто з full HP ви не лічитесь, ну, у вас full HP, все. Того я взяв support, який робить, що у вас це починає стоїть life скіл. І того я нажимаю ось скіл, трачу life і починаю одлічувати обратно і на здачі лічу ES. Це така комбінація, цей support і ES. Це я спочатку так зробив. Потім я ще розкажу другу частину, я там потім пофіксив, що мені цей support навіть був не надо, але він damage дає кучу, на це вже, да. Тобто спочатку я так зробив, і це получився leech, і прикольно виглядало. А я грав фізовим білдом, це, ну, у мене чисто phys damage build, щоб сильніше станеть, то що phys damage сильніше станеть. І того я взяв ліча і лічив life, і це дуже сильно замітно було, life leech хороший, приємний був. Це Whirling Assault. Якщо скіл брати, далі Staggering Palm. Що Staggering Palm робить? Він каже, що це melee скіл, ось, ви нажимаєте і б'єте ручкою його. Що він робить? Коли ви цим скілом станете моба, ви на 7 секунд отримуєте баф, що ваші наступні всі атаки квотерстафа випускають projectile и. Просто треба саме цим скілом застануть. Проблема цього скіла, що якщо моб уже в стані, ви не можете його застанути цим скілом. І часто буває, що Whirling Assault з одного нажаття кнопки станете моба. І такі, ну я вже не можу його застанути і не можу отримати projectile ів. Це ще каряво зроблено, все ще трошки є, да, такі моменти часто бувають, на босах це противно. Але що поробиш? Надо слідкувати за цим. Там над мобами часто іконка над головою висить, це значить, що їх можна Staggering Palm застанути, що вони вже майже в стані, нажимаєте кнопку. Ну, там, якщо ви замічали, такий червоний кружечок над головою мобу був. Це ось такий скіл. Я інколи просто, коли мапився, я просто нажимав full хпшного моба Staggering Palm, і оскільки це, ну, він використовує твій damage твого квотерстафа, у мене нормально демеджа, і stun threshold а настакано було, я просто зразу його станив з full хп, бо білих мобів, і таким чином отримав баф, а не чекав, поки там над головою іконка засвітиться. Але все ще кажу, інколи каряво було і неприємно. Далі супорти важливі, це нова support, новий projectile, який робить, що у вас 4 additional projectile, тобто у вас 5 projectile ів в усі сторони розлітаються. Це як ви бачили, що там в усі сторони літає. Ну, вони less damage роблять, але їх в 5 разів більше робиться. То, що по стандарту, це один projectile пускається. Коли ви б'єте моба, ось ви вдарили моба, отримали баф, і один projectile буде пулятися. Цей support робить, що 5 з кожного хіта пуляється.
І щоб воно від стінок рикошетило і там ще більше хітало, клірило, ставив рикошет. І ставив сюди Armor Explosion, бо ми брейкаємо armor часто, і, ну, відповідно, support на Armor Break я вставив йому теж, щоб, відповідно, цей support, щоб цей скіл брейкав armor, і потім, щоб цей armor експлодився, щоб просто, чесно, я не знаю, наскільки воно клірить мені допомагало, але цей explosion як мінімум робили, щоб виглядало веселіше build. <laughs> Це якось так скажу. Просто як мінімум виглядало веселіше. Там якісь explosion роблять то, що просто ці фізові скіли quarterstaff и виглядають достатньо, я не знаю, як це сказати, вяленько, скажімо так. Що, ну, просто сіре якийсь вжух-вжух робиться. Ну, таке. А це робило бум-бум, прикольно. Можна було ще хера для цього зробити, <laughs> ну да ладно. Це ось ці два супорти, і супорт просто який damage дає, якщо в другому offhand і у вас скіл, то why not? Ну, я зробив, щоб мене це юзалось, як будто він, ну, там, в другому weapon set і робить, просто damage на супорт. Bell, хто не знає, що таке Bell, ідіть десь в гайди читайте, б'єте моба, через пару ударів можете поставити Bell, і Bell теж б'є моба, коли ви його б'єте. Якось так, ну, коли ви б'єте Bell, навколо нього AOE розлітається shockwave, який хитає моба, просто куча додаткового демеджу і приємно, кльово. Ну, я зробив, щоб це armor брейкало на босів. Ну і тут на damage супорти, на damage супорти, на damage супорти, AOE. Ну і armor break, щоб босом armor збрейкать, бо armor це погано, зламаємо armor, буде більше демеджа. Vulting Impact — це ось такий от дивний скіл, давайте покажу. Він робить attack, ой, не attack, отак оце. Бам! І робить шмяк. Наче прикольно, але довго. Як можна замітити, що ця анімація прям довго. Чого я це юзав? Він робить, що коли ви нажимаєте цей скіл проти Dazed Enemy, а Dazed моби всі, там пару нодиків взяв на Daze, і Daze — це дебаф, який робить, що моби легше застануть. А ми все про стан граємо, так що да, це важливий дебаф. І в мене всі моби в Daze, і цей скіл проти Dazed Enemy аплаїть Broken Stance. Такий механіку. Що робить Broken Stance? Частину демеджа, яким ви нанесли скілом, який брокає цей stance, ну, відповідно, цим Vulting Impact ом, і наступні хіти, скільки часу будуть частину демеджа додаткового робити. Нажимаєте скіл в моба, він дейзиться, потім проти Dazed Enemy нажали Vulting Impact, і тепер ви частину демеджа, який ви нанесли Vulting Impact, на кожен хіт додається на ваш знову на Whirling Assault. І це достатньо замітно було, чесно кажучи. Що там більше DPS було, коли я все правильно робив. Так що рекомендую не забувати про це. Duration цього дебафа 8, ой, 7 секунд, по-моєму, да? 7 секунд стандартний, плюс я йому more duration ставив, так що там десь 10 було, і це було замітно і приємно. Ну, а решту супортів просто на демеджі йому натикав. І Impale теж це приблизно так само працює, ну я не буду пояснювати, ну коротше. Просто демеджа побільше, і там якісь може utility і duration. Це просто для дебафу ця штука. Ну, вона нормально демеджа носить, то що від його демеджа скелиться. Скільки він дасть демеджа на ці скіли, так що да, йому демеджа насувайте.
І далі аури, Ghost Dance. Щоб у нас ES рекаверився, у нас із пояса, я вже казав, що у мене ES recovery, це Leech там працює, але Ghost Dance, why not, ще більше recovery. Ну, відповідно, я Evasion Build Wind Dancer тикнув, і йому якісь супорти там натикав. Вставив Overwhelming Presence, щоб легше стануть було мобу, ми ж все про стан. Так що Overwhelming Presence і Warbanner, бо Warbanner для атак дуже сильний цей аура, дає кучу демеджа, там 25 more демеджа, 25 attack speed а, accuracy. А ми, до речі, ми, це, як його, Амазонка, яка від accuracy отримує кріта, так що це нам ще куча кріта вдається. Так що Warbanner нам дає десь, я не знаю, десь 40 more демеджа ця кнопка дає. І вона перманентно на босі, якщо ви не забуваєте не ставить. Вона висить там, скільки, я забув скільки, багато. Warbanner, давайте подивимося. Висить вона 12 секунд, а кулдауниться воно, ну, поки ви не настакаєте його по-новому. А настакаєте ви його дуже швидко, коли атакаєте, да, хороше слово. Enemy, коротше, коли атакаєте, то воно дуже швидко стакається обратно, і в мене перманентно на босі ці варбанери були, і відповідно це просто 40 more демеджа. Такі от скіли. Кажу, оцім станете моба, потім оцей скіл пуляє мільйон projectile ів. І оці два скіла на босів ставити, щоб ще було їм больніше. І далі атачити цим. Це приблизно, якщо в двох словах скіли. <laughs> З гіра я пояс уже розказав. Решта навіть не знаю, що тут розказувати. Ну, Life Leech, Mana Leech на рінгах, чи десь на гловисах. Ну, бо Life Leech дуже прикольний, і Life Leech нас з поясом інтерактить, а Mana Leech — це наш mana sustain. Life Resist і Deflect. Кріти, де можна, відповідно, у нас само собою, ну, бо кріти. І бажано десь accuracy мать. Чого? Бо ми, ну, я Хантреска був, ця Амазонка, яка від accuracy, ось у вас шанс to hit, який більше сотні, тобто зазвичай шанс to hit 100 більше не треба. На Амазонці цій хантресці шанс to hit, який більше 100, перетворюється в crit strike шанс. Відповідно, мені мій accuracy давав додаткових 12 кріта, що приємно. Там навіть більше, але тут це 12 tooltip, скажімо так. Але є ще conditional crit, там по Dazed Enemy, у мене по Blinded Enemy, тобто це ще більше воно давало. І заодно вже розкажу, чого хантреска, що тут вона ще робить. Вона ще дає added physical damage, в залежності від того, скільки у вас accuracy саме на weapon і. І саме тому я в weapon вставив рунки на accuracy, а не на physical damage, це дає більше демеджа. І weapon з accuracy бажано мати, бо, ну, це теж physical damage. Ну, а так, там кріт, побільше physical damage. Це все про physical damage в мене білд. Проблеми трошки хантрески, що, ну, ось я взяв ще point, який каже, що він ревілить weakness проти rare unique enemy. Що значить reveal weakness? На ХП у мобів, у рарників і уніків буде такі сегменти розділено, що в деяких сегментах у вас буде 50 more демеджа. Тобто спочатку у вас нормальний damage, потім на 20 хп боса буде 50 more, потім знову нормальний, потім знову more. Це Open Weakness зветься.
Проблема, що другого нодика нам attack speed, як я вже казав, не сильно щось робить. Так що другий нодик цієї гілки не сильно щось робить нам. Та я навіть Uber не робив, бо мені нічого з цього не сильно не понравилось. Ну, можна це зробити. Зайвим не буде, але сильно нічого не робить. Можна взяти фласки, щоб мана фласка рекаверила вам life теж. Ну, окей, скажу я. А це можна взяти було б, якби я елементальним білдом хотів грати, але елементальний білд гірше станеть мобів, а я все про стан робив. Ми про стан. І того я це не брав, і того я взагалі забив на Uber і не проходив, і мені було нормально. Ну, можете пройти і взяти щось. Я думаю, оце найкраще взяти, інколи щось буде робити. А далі вже, якщо до дерева перейти, то Evasion, Evasion Damage, Evasion, цей нодики про Daze, як я вже казав, що Daze краще станем, і тут демеджа куча. Quarterstaff нодики, які кріта дають і демеджа. І теж всяких стунів вони дають тут заодно. Так само тут всякі crit physical damage. Тут можна було ще стун взяти, але я не левелапнувся. Stun physical damage, stun physical damage, accuracy кріти. Я не знаю, тут нічого сильно секретного вроді нема. Джувели, просто damage і мегаломаньяк, який я зробив, що 20% ліча із instant. У мене там достатньо багато ліча. Це було. Ну, ліч був приємний, але я чесно не замітив прям сильного імпакту від цього мегаломаньяка. Ну і другий нодик мені так демеджа чуть дав. Але я не знаю, наскільки це було ефективно. Я сильного імпакту не замітив, але, напевно, стало краще. Що я говорив ще? Я розказував, що цей супорт мені, як це, енейблить пояс, щоб, ну, ліч працював постійно, коли я нажимаю right-click. Я потім потестив і виявилось, що це не обов'язково мати цей супорт. Ну, він все одно демеджа дає багато, але можна просто взяти Anoint. Я такий потестив, який каже, що коли у вас full life, life leech не перестає працювати, поки він, ну, не долічить оте все, що він мав долічити. Тобто у вас ліч до фула дохилив, у вас знов хитнули, а старий ліч ще працює. І того цим нодиком пояс теж працює. Тобто ви з full life теж починаєте лічитися, і він зразу лічить все. Того вам не обов'язково цей супорт юзати, я його юзав, просто він демеджа багато дає, все. Але якщо ви хочете теж цей пояс юзати і його запускати, а він був приємний, він мені ES прям хорошо рекаверив, то можете подивитися на початку, як я мапився, що там ES пригав нормально вверх, і часто у мене full був. Було приємно, так що да, пояс мені сподобався. То один з цих варіантів його. Або цей нодик треба для пояса, щоб приємно було, або оцей супорт. Я юзав і те, і те, бо why not? Ну, нодик цей прям, що ліч не ремовується, на full life, це дуже приємно було, чесно. Ну і такий от build, не знаю, ще щось є.
Ні, вроді ні. Ну, якісь секретні технології, крім того, що можна по собілінгу побачити, що ще сказати треба, я не бачу. Не знаю, я цим білдом грав, я забув тиждень тому, наверно, вже то трошки забув, як я ним грав відео з ділеєм. Але да, такий от білд. Мені сподобався, чесно, можу рекомендувати. Було весело, але трошки інколи незручно було. Проблема цього білда всього, Staggering Palm трохи незручний. Я на стрімі це казав. Зробіть, щоб Staggering Palm можна було нажати уже застаненого моба і отримати баф від цього. І тоді цей білд буде прям кайфовий. Це моя думка. Так, треба трохи думати, як його робити, як куди правильно нажати цей Staggering Palm. Все решта вже прям приємно грається. Ну да, інколи буває там на босі ти кудись викрутишся, кудись не туди, куди треба, але це таке. В цілому дуже приємно було і мені сподобалось, крім моменту з Staggering Palm, коли не запускався. Тоді я вас тут залишу з моїм Uber-Arbiter кілом, останнім в цій лізі, того, що я пішов в PoE 1 там всякий займатися бідою. І тоді почуємось колись там, десь там, де ми почуємось. Дякую всім за увагу. Bye! Абузить арбітра 0? Ні, не 0 арбітр це. Це великий арбітр, але є великий шанс, що він стане арбітром 0.
It all comes down to this.
The fourth edict.
Не відчуваю себе впевнено, чесно кажучи. Ні, damage непоганий цього чара, але все одно.
Embrace the infinite
Це було close. Але ліч мене врятував нормально. Куди цей bell поставився? Fuck you.
to ashes.
Я не можу бить. Тому що якщо я буду бить, я вилізу з круга. <laughs> Я не можу його через це бить, блін.
For this world, sacred
Да яке? Я тебе зафазив.
you are called upon.
Я втільки.
Your affliction
А я щас буду в цих кругах бігати, а він в цей момент зробить мені атаку, я здохну через це. О, щось робить. Ага. Бос, ти де?
let fear of the void control you, so she may be reborn. You have failed. Humanity has failed. You
Я не знаю, що це було, але прям fuck you.
remother soul.
Can only hope it were enough.
Він перестав задавати останній круг? Ні, у нього є різні атаки. Ну, убив, але трошки прям.